Мене звуть Драгні Андрій, я з Одеси. Представляю громадську організацію «Небайдужа Одеса», я є її співзасновником. І у нас 5 членів організації, які волонтерять. Я народився у Республіці Молдова в такому місті, як Чадир-Лунга. В 2002 році ми з сім'єю переїхали до України в місто Болград. Це таке військове місто, де розташовувалась 25-та десантна бригада. І ми там почали жити. І для того, щоб отримати громадянство, нам тоді сказали, що потрібно буде вивчити мову і потрібно буде вивчити історію України. Ну і так як у нас була мета отримати громадянство України, ми це зробили. Ми почали вчити українську мову. Це було дуже важко, тому що в мене навіть і в школі були із-за цього проблеми, коли я навчався. Ну, бо коли не знаєш мови і в школі, там, наприклад, на уроці української мови ти не можеш щось відповісти, ну, трохи були проблеми, коротше, з вчителькою. Але, слава Богу, я вивчив мову і я дуже вдячний всьому колективу своєї школи. Це четверта школа у місті Болград. Завдяки їй я зміг отримати громадянство, і так як і мій тато зміг отримати громадянство. Ну і після цього ми там змогли навчатись, отримати вищу освіту. Мова, вона має значення. Чому? Бо якщо ти поважаєш цю країну і ти приїхав з іншої країни, ти маєш її вивчити. Це не говорить про те, що ти обов'язково маєш розмовляти українською мовою, але якщо до тебе звертаються люди і спілкуються з тобою українською мовою, то я вважаю, що ти маєш теж розмовляти українською мовою, якщо ти є громадянином України і поважаєш ту людину, яка до тебе звертається. Я прийняв рішення стати волонтером та допомагати Збройним силам України, тому що в першу чергу, коли почалася повномасштабна війна, мій товариш, який 26 лютого пішов воювати, він почав телефонувати та просити допомогу, там, знайти принтер, там, бумагу і так далі. І це все починалося з таких от маленьких речей, тобто там, з бумаги А4, принтера та карабінів для бронежилета. А потім вже розвинулось до таких масштабів, що зараз ми там обслуговуємо там декілька бригад, а в бригаді там Є бригади, де 4 батальйони, є бригади, де 5 батальйонів. Ну і зараз, в принципі, вже за рік війни багато хто з бійців, з командування знає, і вони постійно там телефонують і роблять якісь звернення, на які ми завжди реагуємо. Це можуть бути солдати або командування з південного напрямку, тобто Миколаївський, Херсонський, там, Запорізький, і також солдати з східного напрямку, тобто Луганська та Донецька область. Якщо брати загалом всю допомогу, то десь відсотків 80 – це допомога тільки військовим, і 20% – це допомога шпиталям, військовим лікарням, або інколи, коли звертаються цивільні громадяни там, про допомогу за там, якісь ліки, таблетки і так далі, ми теж відвозимо або відправляємо там новою поштою, наприклад. Зараз хлопці дуже сильно потребують це генератори, це старлінки, це павербанки або зарядні станції, завдяки яким вони можуть працювати в окопах, щоб мали світло, щоб могли там заряджати радіостанції і так далі. Чому для них це важливо? Тому що я приведу один приклад хлопців з аеророзвідки, які працюють в 18-му батальйоні морської піхоти 35-ї бригади. Для них важливо мати при собі Starlink, важливо мати при собі зарядну станцію, тому що вони мають якісний зв'язок і можуть в режимі онлайн це все передавати в штаб, де одразу приймається їх командиром рішення, що робити, як знищувати, наприклад, краще ту або іншу техніку, там, яка є, або там особовий склад солдатів Збройних сил Російської Федерації. В даний момент часу основними джерелами допомоги, якщо брати взагалом всю допомогу, вона ділиться на дві частини. Тобто одна частина – це звичайні громадяни, які бачать нас на Фейсбуці або в Інстаграмі, які бачать наші звіти з приводу зробленої роботи, і вони пропонують свою допомогу або донатять. Буває таке, що люди, побачивши, що ми допомогли 35-й бригаді, самі пишуть в Інстаграмі або в Фейсбуці, або, якщо знають мій особистий номер телефону, пишуть там в месенджери і пропонують допомогу у вигляді, наприклад, генератори, або там павербанки, або є люди, які навіть пишуть, що Я хочу купити машину за кордоном та привезти її, якщо є можливість, і чи можна буде там передати там бійцям, ти знаєш, кому передати і так далі. Друга частина цієї допомоги, вона також складається з моїх особистих зв'язків та зі зв'язків голови нашої громадської організації Назаренко Ганни. Вона стосується, ця допомога, в першу чергу в роботі з іноземцями. Тобто це іноземці, яких ми знаємо особисто, які також нам пишуть та пропонують свою допомогу. Наприклад, у нас є наш товариш Девід, він зі Сполучених Штатів Америки, а також є у нас товариш Пол за прізвищем Феррарі. Це його справжнє прізвище. Девід, наприклад, був в Донецькій області зі мною, в Херсонській області зі мною. В перший раз він приїхав, якщо я не помиляюсь, то був кінець вересня, початок жовтня. І ми з ним їздили в Херсонську область, там стояли морпіхи, він познайомився з ними, потім ми з ним їздили в Миколаївський шпиталь ветеранів війни. Всю допомогу, яка надходила від них, ми там купляли, наприклад, для Миколаївського шпиталю обігрівачі, бойлери. Найуспішніший кейс, ну, який можна відмітити, це, мабуть, підключення генератора в Миколаївському шпиталі ветеранів війни. Я вважаю, що ми дуже довго це робили, але я вважаю, що ми зробили це правильно, і зараз шпиталь має автономність, операції вони проводять 24/7, і коли нема світла, вони не переживають за те, що вони не зможуть надати нормальну медичну допомогу пораненим бійцям або людям, які звертаються до них. Весь цей час ми їздили на східні напрямки, так і на південні напрямки. До деокупації Херсону ми їздили переважно в Миколаївську та Херсонську область. А вже після того, як деокупували сам Херсон, то ми почали допомагати хлопцям з східного напрямку. І я би хотів відмітити одну таку важливу річ, яка, на мій погляд, має бути озвучена. Чому? Бо я помітив, що останнім часом люди з інших областей, тобто із Одеси, і там з Миколаєва, навіть той, що де частина була окупована, думають, що війна вже скінчилась і що війна десь там, на Сході. Це не так, бо якщо ми зараз не зупинимо їх на тих рубежах, на яких вони зараз знаходяться, то нам буде дуже важко. Для мене не зрозуміло, чому люди так думають, бо там на Сході, на Донецькому напрямку, такі ж самі люди, такі ж громадяни України, як і всі інші. І ці люди Також можуть бути з інших областей, там, наприклад, з Вінницької, там, з Тернопіля, з Львова, з Одеси. І немає значення, де вони воюють. Вони воюють за Україну, за ту Україну, яка була прописана по кордонах 91-го року. Багато людей цього не розуміють. І я хотів би, щоб ці люди почули мене і не переставали допомагати бійцям, допомагати цивілам зі східного напрямку. Якщо ми, повторюсь, не зупинимо їх там і не виженемо, то вони прийдуть сюди. І це буде прикладом ще й для цивільних громадян, які живуть на східному напрямку. Бо вони думають, що ми тут не, ну, про них забули і так далі. Ні, ми ні про кого не забули. Маємо робити все, щоб Україна перемогла. Є такий прекрасний вислів, я його хочу сказати: ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Чому? Тому що хлопці потребують нашої підтримки в першу чергу, нашої допомоги. Для них важлива комунікація з цивілами, щоб вони не втрачали ту реальність, в якої вони жили до війни. Автомобілів ми взагалом пригнали 8 штук. Спочатку це все було на Херсонський напрямок, а потім і на Донецький. Вивозили поранених недалеко від Давидового Броду і відвозили їх або в Березнегувате, або в Баштанку в шпиталь. Як вдається працювати зараз і поділяти волонтерські справи з роботою? Ну, я в першу чергу планую все на тиждень, на два вперед. Наприклад, в мене є дні, коли я займаюся тільки роботою, і так як в мене робота зв'язана з сферою IT, то я можу працювати видалено з дому, брати з собою навіть ноутбук, кудись їхати і працювати в іншому місті. Для мене це не проблема. Але якщо брати по планах, то я завжди планую, в які дні я буду їхати, в першу чергу узгоджуючи це з військовими та з людьми, які мене там чекають, наприклад, в Херсонській області або в Донецькій області. Ну і взагалі-то, коли є люди, на яких можна покласти якісь обов'язки зі своєї роботи, то це дуже хорошо, бо я знаю, що вони зроблять цю роботу, я маю на увазі зараз основну роботу. Ну і так само, в принципі, з волонтерською справою. Є люди, це Максим Вовчук з Херсона, це Марина Заїм, яка завжди допомагає, це Ганна Назаренко, голова нашої громадської організації, які теж щось роблять для того, щоб потім ми це все зібрали і відвезли бійцям на їх там позиції. Я не боюся смерті. Чому? Бо рано чи пізно ми всі Будемо там наверху. І я боюся того, щоб щось не встигнути зробити. Коли наші з вами громадяни потребують нашої допомоги, і бійці, вони завжди з надією чекають, що їм хтось допоможе. І ти це не будеш робити, ну, нащо тоді жити? Коли прилітає біля нас, це завжди страшно, але ми вже звикли з цим і будемо робити і робимо все для нашої перемоги. А ти вже допоміг ЗСУ?